Привіт, друзі! Сьогодні у мене такий незапланований вийшов випуск. Хочу вам показати сьогодні саме популярне місце серед туристів в Новій Зеландії. Але хто ще не підписався на мій україномовний YouTube канал про цю дивовижну країну на кінці світу, то, будь ласка, зробіть це. Поставте вподобайку, коментар, дякую. І так, найпопулярніше місце серед туристів Нової Зеландії — це Lake Текапо, озеро Текапо. От ми сьогодні туди приїхали. Ще досі зима тільки закінчилася в Новій Зеландії. І ще ви можете спостерігати засніжені верхівки гір. Зараз ми ще будемо рухатися, я вам покажу по дорозі. Ось все, наближаю до самого вже озера, щоб вам показати. Взагалі тут дуже такий бірюзовий колір води, адже озеро утворюється з таючих льодовиків, які його формують. Ось, зараз спробуємо. Я йду по таких камнях, от дивіться, по набережні. Зараз спробую вам показати, підійти ближче до нього. Проти сонця, звісно, трішки, але так, хоч частину буде видно, може. Взагалі тут дуже розвинута також інфраструктура в цьому місті. Там туалети безкоштовні, кафе різні з смачним кавою, яку тут роблять. Безліч туристів, особливо в вихідні дні. Там церква ще така є, то в неї всі роблять фото. Ось ця церква, друзі, сама впритик вам знімає її. І потім тут відкривається такий пейзаж на озеро. Безліч готелів, мотельчиків, холідей парків в цьому місці можна також будинки орендувати. Зараз це так наче видно непогано. З самої води зараз підійду. Тут вона льодяна, правда, буде. <laughs> Вода буде то льодяна. Зараз попробуємо воду. Клас. Так, щас.
Люблю це місце. Ми десь сюди приїжджаємо раза два, як мінімум, на рік. І постійно воно таке одне з моїх самих тут улюблених в Новій Зеландії. Lake Текапо. І серед багатьох туристів також. Тут така просто особлива атмосфера в ньому. І тут, до речі, ще є термальні басейни, хто ще не знає, вони схожі до тих, що в Hanmer Springs, але з видом ще на такі засніжені гори. І вони тут трішки подешевші. Вони тут менша територія, але все рівно вже були. Раджу всім відвідати також, хто не знає ще, що робити. Так вам передаю новозеландську красу. Дякую за перегляд мого україномовного YouTube каналу про Нову Зеландію. Слава Україні і гарного вам, друзі, дня!